Всім привіт! Приїхала на локацію. Сьогодні буду оформлювати фотозону подвійну, на подвійне свято, точніше, на 55 рочків. І планувала я її робити на вулиці, але на вулиці просто шалений вітер. Дуже сильні пориви, і я думаю, що навіть якщо каркаси будуть стояти, кульки вітер все одно зірве. Тому буду робити всередині. Всім гарного перегляду.
Я вже зібрала каркасики. У мене сьогодні три каркаси. На одному я змонтувала плівочку, він вже в готовому вигляді був, я в такому вигляді його привезла. І на два каркаси я буду монтувати велюр. Так виглядає каркасик. Зараз на нього змонтую велюр. До речі, ми займаємось виготовленням залізних каркасів, робимо каркаси різних розмірів. Велюр я змонтувала, у мене не дуже широкий каркасик, я його зробила в два рази. Трошки проти світла стоїть фотозона, тому задню стінку буду ще закривати. І все це, як завжди, швиденько я змонтувала на магнітики. Магніти дуже класні, тримають і плівочку, і велюр, і взагалі на будь-який декор я їх використовую. І змонтувала написи. Написи у мене біле ДВП. Такі написи ми робимо із ДВП, із пінопласту, із фанери, із полістиролу. Ну, для цієї фотозони біле ДВП мені пасувало найбільше. Тепер буду збирати гірлянду. Використовую кульки Калісан. У мене тут кульки 12 дюймів, блакитні кульки — це Double Stuff. Спочатку роблю таку основну гірлянду, потім просто добиваю її кульками різного калібру. І така сьогодні у мене краса. Нагадую, що декорчик, який ви бачите на цій фотозоні, саме каркаси, магнітики, написи, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання під цим відео.